Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. десяте грудня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайні пари. Зображення деколь.
Я видела у этих бомжиков.
Клеймо Баранівка.
Баранівка.
Угу.
Да.
Ціна за чайну пару тридцять гривень.
А в рюкзак оставила, да, я смотрю. Я не обманываю людей, честно. Что уже добила.
сім годин на годиннику. Зараз люди тільки розкладаються. Блюдо. Зображення аерографія. Кантики, рель... бортики, вірніш, рельєфні. Клеймо Баранівка. п'ятдесяті роки. Ціна сто гривень. Полонне. Кавова пара тридцять гривень. Ціна та ж сама. Годинник настінний. Відкривається. Будь ласка, циферблат. Ціна такого годинника п'ятсот гривень. Пиріжкові тарілочки. Зверніть увагу на форму. Клеймо Тернопіль. Ціна десять гривень. Глечик. Підглазурний розпис.
Ціна його сто гривень. Овальне блюдо. Коростень. Ціна сто гривень. В наявності два. На годиннику сім сорок. Сьогодні погода помірна. Орієнтовно мінус два, мінус три градуси. Вітру немає, комфортно. Продавці до сих пір розкладаються. Глечики. Клеймо Київ. Має рідну кришечку. Ціна сто гривень. Зображення деколь. Будь ласка, Київ. Також з рідною кришечкою. Дві чашки. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Друзі, хочу вам показати рідкісний кавовий сервіз. Зверніть увагу по формі, по розпису позолоти. Зверніть увагу на саму форму. Клеймо Полонне, другий сорт.
Вон ее обстреляли.
Кавова чашка. Всередині є елементи позолоти. Повністю в новому стані. Хочу вам показати ще цукорницю.
Вообще нельзя найти. Ну вот так старых не марка.
Ціна такого кавового сервізу тисяча гривень.
Не, ну хорошая, хорошая.
Столовий сервіз. Будь ласка. Тарілочки для других страв. Клеймо Кала.
Спецовники называются, спецовники.
шість штук. Пиріжкових десять.
І ще отакі, бачите.
Ага.
И под ложечку. Под ложечку. Хорошая, хорошая.
Так, дві штуки. Супниця.
Надо помыть было его.
Дуже гарний малюнок, блюдо.
А оно більше, ніж та.
Менше блюдо. Миска. Ціна за такий набір тисяча п'ятсот гривень. Салатник або цукерниця. Досить цікаво. Русалка. Дельфін. Клеймо, будь ласка, городниця. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Тарілка для других страв. Дитяче зображення, слоненятко, футболіст. Клеймо Хайта. Ціна десять гривень.
Память интересная. Иди, иди сюда.
Чайний сервіс.
Иди достань те хромовые сапоги.
Клеймо Баранівка, другий сорт.
Где они, я не знаю. Набор советских еще времен.
Повністю в новому стані.
Советских времен.
Цукорниця. Схоже, що й коробка рідна. Ціна такого сервізу чотириста п'ятдесят гривень.
А еще как...
Взагалі хочу подякувати всім нашим підписникам, глядачам у зв'язку з тим, що нас уже більше шести тисяч на каналі. Особисто кожному хочу подякувати, що ви являєтеся учасником нашої спільноти YouTube каналу Український порцеляновий посуд. Нас стає все більше і більше. Це дуже добре, що люди цікавляться українською порцеляною, фарфоровими виробами заводів, які виробляли дані предмети на території України.
Добре, друзі, продовжуємо пошуки. Бажаю всім приємного перегляду. Що-що?
Хорош умничать, иди сюда.
<laughs> Добре, нас запрошують на гарну локацію. Ні. Зараз переглянемо посуд.
Стас, а ну достань чашечку маленькую.
Мы на тебя надеемся. Только на тебя надеемся.
Друзі, статуетка парна. Називається Карась та Одарка. Клеймо Київ. Будь ласка. Хочу вам показати з іншої сторони одарочку. Взагалі бувають такі статуетки, коли без глечика, просто тиночок. Даний виріб у нас є з глечиком. Ну і карася, він класичний. Показую, хто буде цікавитися, ціна такої пари тисяча п'ятсот гривень.
Ну, вони крепкі по крепості.
Чайники,
Їх толсто, толста верхня дошка.
ручний розпис,
Та я сам зараз продаю по вісімсот хороші.
підглазурний розпис кобальт,
Зараз не беруть.
являється доливним, орієнтовно півтори літри об'єм, клеймо полонне, ціна п'ятсот гривень. Цей орієнтовно десь два літри, більше за об'ємом, також полонне, та ж сама ціна. Молочник, деколь, коростень, ціна двісті гривень. Статуетка. Клеймо відсутнє, але це полонне. Автор Коломієць. Ціна сімсот гривень. Статуетка із серії «Щасливе дитинство». Лижник. Клеймо полонне, завод художньої кераміки. шістсот гривень. Кармен. Київ. вісімсот.
Мальва вісімсот гривень. Є невеличкі потертості. Клеймо Баранівка, шістдесяті роки. Штоф п'ятсот. Новорічні ялинкові прикраси, іграшки. Дід Мороз, ціна сто гривень. Така замотана лялька, те ж сама ціна сто гривень. Зіронька, та ж сама ціна. Друзі, набір для узвару. Він кришталевий, з кришталю повністю. Має ручний розпис, зверніть увагу. Досить гарні такі маки, квіточки. Кантик по золоті. Чотири скляночки з ручним розписом. Являються кришталевими, ціна їх тисяча чотириста гривень. Кавові пари. У наявності три.
Белые домики мазаны, чистенько, заборчики, все.
Називається дубок.
А я ну, то не знаю, а что это такое?
Зображення.
А, да это хохол, хохол.
Ел Еф зе, другий сорт.
Вот отвечал, а туда
Будь ласка, блюдечко.
я просто в шоке.
Ціна за одиницю п'ятсот гривень.
Джинсы от четырёхсот и выше.
Штоф триста п'ятдесят.
Вот эти восемьсот гривен. Ну это все фирменные, настоящие.
Хочу вам показати вазу.
Оттуда, за кордона.
Будь ласка. Ціна триста п'ятдесят гривень.
Вона отреставрирована, був скольчик. Да. Ну, ви і самі пройдете, подивитеся.
Тарілочки двісті гривень за одиницю. Кала.
Реставрація, скажімо. Її вже не, не сколу немає, але реставрація. Да. Вона солоденька, це ж я неї давала ще коли вона по сколами була.
Статуетка називається «Перед балом».
Клеймо Київ. Ціна дві тисячі гривень.
Эти две с половиной. Что, какие-то огнеупорные? Нет. Огнеупорные есть только
Продовжуємо далі наш огляд.
те, что в воде не тонут.
Ну, смотрите, я не знаю, сколько фляга, это не моя.
Блюдечко. Яблуневий цвіт. Клеймо Довбиш. Перший сорт.
Понаписывала, бо мне
Ціна сто вісімдесят гривень. В наявності три.
Ну, сразу теплее.
А сколько масло вот белое?
Цукорниця.
Вот это триста пятьдесят. Киев, Крым.
Клеймо Городниця. Ціна яка?
Фарфор, отличное состояние.
двісті гривень.
Ой, сразу теплее.
Скажіть, будь ласка, ціну.
сто восемьдесят отдам.
Довбиш сто вісімдесят. Калина. Кобальт. Чайна пара. Ручний розпис. Клеймо Довбиш. Перший сорт. Ціна сто тридцять гривень. Пиріжкові тарілочки. Кобальт, наявності чотири. Сумський фарфоровий завод. Ціна п'ятнадцять гривень. Бульйонний набір. Будь ласка, показую. Та сама бульйонниця. Ціна сімсот гривень. Клеймо Коростень. Молочник. Дитяче зображення. Панорамне. Будь ласка. Від зайчика, грибочків, пташки до дівчинки, яка, можливо, заблукала в лісі. Зображення деколь, клеймо Тернопіль. Стан непоганий. Ціна його п'ятсот гривень.
Кавова пара. Ручний розпис. Зверніть увагу, який гарний букет квітів. Білосніжний фарфор. Блюдце. Також ручний розпис. Клеймо Кузнецова. Має свій номер, номерне блюдечко. Показую на чашечці. Також клеймо. Ціна такої пари чотири тисячі гривень.
Боже, ну эти ж...
Статуетка.
Володя, вы понимаете, вот это я первый раз.
Автор Владислав Щербина.
Да ладно, Людмила Петровна, вы за тобой много знаете.
Являються колекційними.
Вот это кошмар.
Є дані статуетки в каталозі. Кентавр, жінка та чоловік.
Ой, боже.
Клеймо Київ. Ціна одинадцять тисяч за пару.
Кстати, Владимир, еще зеленая. Это смешанная фабрика работала только.
Досить рідкісні, цікаві статуетки.
Нет. Курица. Снимаю.
Купальниця.
Мы не всі
Досить цікава статуетка Владислава Щербини, авторська. Ми з вами знаємо, що в кінці своєї кар'єри в нього було в різний, в різних формах, інтерпретаціях достатньо подібних статуеток. На даній статуетці є маленьке пошкодження, показую. Будь ласка, клеймо Київ. Ціна дві тисячі гривень. Також в каталозі є дана статуетка продемонстрована, описана. Представляє колекційний інтерес. Ваза має ручний розпис. Висота її двадцять три сантиметри. Присутні елементи позолоти, клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Ціна шістсот п'ятдесят гривень.
Оцей гарандуш.
Друзі, хочу вам показати набір сірничків. Тварини, занесені в червону книгу. Будь ласка, тюлень, сокіл, кобра, тигр, різні тваринки. Повністю комплектний. Ціна за такий набір шістсот гривень. Можливо, хто колекціонує. Будь ласка. Ваза. Притаманна, виріб притаманний Кавказу. Клеймо показую. Гарангуш. Азербайджан. Азербайджан переводиться як ластівочка. Ціна її тисячу гривень. Ручна робота. Кухоль пивний з кришкою. Кришталевий. Виробник Баварія. Ціна три тисячі гривень.
Ой, їх багато.
Статуетка олень. Розпис притаманний Полонне. Зараз подивимося клеймо. Будь ласка. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Висота орієнтовно тридцять сантиметрів. Тарілка.
Оце ось такий стоїть зверху.
Так, оце фонтан, фонтан.
Тематична.
І
Друзі, письменники.
Ні, фонтан оце отой.
А це да.
Графін, да. А оцей графінчик, получается, там що, і там
Тарас Григорович Шевченко.
Посередине.
серебро, да? И какую цену?
Це старенький.
Ну, старенький.
Зображення воли запряжені.
И вот тут такой же, да? Вот внизу.
Такой дорожче, вот той советский период, це не советский период.
Хата.
А, ага.
Оцей советский.
Клеймо показую.
Серебро.
Серебро. А, сверху серебро, да?
Да. И это такой же
Кузнецова в Будах.
Ага.
Цей триста пятьдесят.
триста пятьдесят.
Відповідає періоду тисяча вісімсот дев'яностому році.
А фонтанчик это в плане того, что просто туда наливаешь?
В гарному стані збереглася.
И через краник он
Ціна її сто п'ятдесят доларів.
называют, я называю фонтан, а кто-то приходил, как-то по-другому назвал.
Ага.
Это тоже
До, дореволюционный, да, вот этот фонтанчик?
Фонтанчик. Ну, я не думаю, где-то нэповские, где-то вот так. двадцатые, тридцатые годы.
Статуетка, танцівниця. Матеріал, з якого вироблений, називається колотий пластик. Ціна даної статуетки чотириста гривень. Статуетки мініатюра, тваринки. Зверніть увагу, в різних формах. Клеймо полонне. Ціна за одиницю двісті п'ятдесят гривень. Пташка. Метал срібло, срібло. Зображений горобчик. Сидить на віточці.
Зараз.
Має сто двадцять грам срібла. Ціна триста п'ятдесят доларів.
Будь ласка, у вас там, це ж ваш магазинчик?
Друзі, будемо закінчувати нашу прогулянку. Сьогодні є досить цікаві знахідки. Хто бажає переглянути, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте, переглядайте. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!